Беремо 600 грамів борошна, додаємо 400 грам води. І зараз це все замішуємо. Більше ніяких інгредієнтів поки що додавати я не буду. Тому що це тісто у мене, виходить, вийде з доволі високою вологістю, 71% десь. Зараз я додала 400 грам води, це на 600 грам там 66%, і плюс ще 30 грам води я буду додавати з дріжджами. Тому для того, щоб краще працювати потім з таким вологим тістом, я буду використовувати такий процес, як аутоліз. Коли зараз я замішую тільки борошно і воду. Особливо сильно я не вимішую, мені найголовніше їх зараз поєднати. І залишаю на відпочинок на півгодини, під плівкою обов'язково, щоб тісто не завітрилося. І таким чином у нас ці півгодини в тісті буде розвиватися клейковина, з ним буде легше, краще працювати, і потім краще будуть розвиватися дріжджі, коли воно вже все, коли клейковина вже готова, та й, в принципі, замішувати з ним буде краще працювати, бо при такій вологісті тіста воно буде липнути. Мені, наприклад, не дуже сильно подобається працювати, коли тісто занадто сильно липне до рук. Та і плюс аутоліз допоможе, не потрібно буде багато сил для того, щоб його вимішати, і часу. По суті, по трудозатратам, як то кажуть, зараз там пару хвилин замішати, потім додамо там пару хвилин замішати. В основному це буде відпочинок тіста. Тобто я зараз для аутолізу використовую абсолютно все борошно, те, яке в мене буде йти в тісто, я його більше додавати не буду. Хіба що воно додасться під час формовки, просто там припилити стіл для того, щоб сформувати хлібчик. А так це абсолютно все борошно, і рідину я ще трошечки залишила 30 грам на те, щоб додати дріжджі.
Зараз накриваю плівкою і півгодини на відпочинок. Мінімум хвилин 20, максимум 3 години можна залишити. Ну, я зачасту залишаю на півгодини. Пройшло півгодинки, беремо 30 грам теплої води, додаємо сюди 8 грам цукру і 8 грам сухих дріжджів. Все це ретельно перемішуємо. Я дріжджі активувати окремо не буду, мені просто, щоб легше його було вмішати в тісто. Наше тістечко постояло півгодинки. Вже тягнеться, дивіться, як гарно. Оце аутоліз, що дає. Це клейковина. Вже розвинута, і воно буде далі легше з ним працювати. Беремо тепер потрошечку, підливаємо і будемо замішувати. Також додаємо сюди 10 грам солі. Хай буде 13. І продовжуємо вмішувати. Основна задача зараз, щоб всі наші інгредієнти рівномірно розподілилися.
І ще додаємо десь столову ложку олії. Як же ж без олії? І такими розтягуючими рухами. Довго воно не потрібно, тісто вже тягнеться добре. Хвилин 5-7 ідемо так по кругу його розтягуємо. Розтягували наше тісто хвилин 5. Змащуємо ручки водичкою. І робимо складання. Накриваємо плівкою і залишаємо ще приблизно хвилин на 15-20 відпочивати. І потім іще раз його складемо. Пройшло 15 хвилин. Відкриваємо наше тістечко. Знову змачуємо ручки водичкою і складаємо. Я його залишу ще хвилин на 15 і ще раз складу. Гірше воно йому не буде, а буде тільки краще, буде смачніше і красивіше. Залишаємо ще хвилин на 15. Пройшло ще 15 хвилин, а може 20. Щось я загулялась. У нас вже пузирки. Знову ручки водичкою. І складаємо. Як мені це подобається, як воно тягнеться.
Ці складання дають гарнесенькі такі пузирки. Залишаємо ще хвилин на 10-15 і будемо формувати. Я буду випікати в формах і завтра воно буде підходити у мене в холодильнику. Зараз поки ще хай відпочине хвилин 15-20, заодно дріжджі розійдуться гарнесенько. І потім будемо працювати. Пройшло 15 хвилиночок. Тістечко шикарно. Змащуємо поверхню стола, змащуємо, присипаємо борошном. Я буду ділити тісто на дві частини свої, тому що в мене невеличкі форми. От, такої кількості тіста буде багато для однієї форми. Форму змастила олійкою. Зараз будемо формувати хлібчики. Розрізаю приблизно десь напополам. Формочка. Опускаємо формочку швом вниз. І друга хлібинка. Вже так гарно пузириться. Так, формочки зараз я прикриваю плівочкою. Даю їм постояти ще десь з півгодини. Я хочу подивитися, тісто має почати підходити.
Тісто має почати підходити, і тоді вже буду відправляти в холодильник. Тобто це приблизно десь півгодинки, хвилин 40, десь так. І в холодильник на ніч, це десь на 12 годин. І завтра вже буду випікати. Пройшло 12 годин. Хлібчик мій так добре піднявся в холодильнику за 12 годин. Я його зранку дістала з холодильника, дала йому десь півгодинки, він в мене в теплі постояв, і зараз буде відправлятися випікатися. Печем, духовка розігріта до 230 градусів, 10 хвилин при такій великій температурі. Потім збавляємо температуру на 200 і випікаємо ще півгодини. І того випікатися він буде 40 хвилин. Зараз бризгуємо водичкою і в духовочку. Ось такий наш красунчик вже спікся. Я дістала його з духовки. Зараз збризгую водичкою і накриваю рушничком, даємо йому ще схолонути і, відповідно, дойти. І вже добре холодним, тільки тоді ріжемо і їмо. Хлібчик схолов. Ось такий м'ягесенький він вийшов. Ріжемо, дивимося, що всередині. Дуже смачний хліб. Обов'язково приготуйте. Легко, мінімум інгредієнтів і дуже смачний.